Під замком. Американський бойовик-трилер з Ентоні Хопкінсом і Білом Скарсгардом, в центрі сюжету якого досвідчений автозлодій Едді, котрий на черговій справі потрапляє в серйозні неприємності. Здавалося б, звичне завдання викрасти тачку обертається для хлопця серією жахливих випробувань, коли він обирає не ту машину і опиняється в пастці безжального садиста зі своїми методами правосуддя. Власник шикарного авто, загадковий Вільям, не звик викликати копів та сподіватися на справедливість, адже він сам її вершить за допомогою автомобіля, який має безліч функцій для катування того, хто знаходиться всередині. Тож невигадливий злочин переростає у відчайдушну боротьбу за життя зі своїми правилами, де Едді доведеться серйозно постаратися, щоб вибратися з полону і дожити до розв'язки цього інциденту. Це такий собі камерний трилер із соціальним підтекстом, в якому є відсилки до Лока, телефонної будки і пили, а Білл Скарсгард майстерно втілює на екрані весь спектр емоцій персонажа, чудово передаючи напругу всіх подій.